Катерина Мартусь. Шкарпеточки. Частина перша. На городі ще дозрівали жовтобокі гарбузи. Тулилися один до одного, як коти в холоднечу до теплої грубки. Десь поодиноко хитала кетягами пропущена після останнього поління вже міцна та статна щириця. Буряки, ох і вродило ж вас! То густо, то пусто. Нахмурившись, бідкалась уже зморена за увесь літній сезон струнка сусідка Світлана. Через паркан кидала недобрий погляд на бур'яни сусіднього городу. Нє, ну зовсім занехаяла баба Оля цьогоріч городину. Ні стида, ні совісті. Ще чого доброго сімена оті мені переповзуть. Придивилась. Тю, чи ще й картопля не копана? Баба, видно, календар згубила. Крутнулася, хотіла було з пересердя плюнути, та згадала про поважний вік сусідки, передумала. А сонце вже піднімалось, як нагадування, що скоро й на основну роботу магазин збиратися. О пів на восьму, як-не-як. Увечері сходжу в гості, розкажу, як за городом пильнувати треба, щоб людей сусідніх не полохати. А в той час Ольга саме збиралася із силами, щоб дов'язати два останні рядочки теплої шкарпетки. Так, перерахувати треба, щоб хоч не збитися, не підвести. Складала в'язані вироби дбайливо, розрівнювала старанно і нашіптувала щось про себе. О, баба я хоч і стара, та ще з ліку не збилась, тридцять пар, як і надумала. Взулася у капці, хустку нову нарядила та й рушила до пункту збору гуманітарки військовим. Несла свої шкарпеточки в старій клітчастій сумці та все бідкалась сама собі. Мабуть, не годиться в такій обдертій упаковці хлопчикам тепло передавати. Куплю таки нову гарну торбину. У магазині, як завжди, людно було. Світлана бігала, як мокра миша, вже аж око сіпалось. У день відправлення гуманітарної допомоги роботи додавалося. Хто міг, що міг, купував, пакував і йшов швиденько, щоби до чотирнадцятої нуль нуль встигнути.
А тут і Ольга на порозі. О, щас я їй тут і зауважу, чого вечора чекати. Дійшла черга баби Ольги. Добрий день, Світочко, а дай мені торбу гарну та велику, щоб мої шкарпеточки повлазили всі. Отут у тебе, як дозволиш, і перепакуюся, бо гріх захисникам у старій торбі відправляти. Світлану аж заціпило, як баба Ольга почала на прилавок доброта викладати. Тридцять пар теплих в'язаних шкарпеток і однотонні, і з кольоровими п'ятками, і рябі, як улюблена Світланина курка Глашка. Бабу Олю, то ви все самі? Сама, Світочко, сама. Город запустила, в хаті теж. Старі светри свої та чоловіка покійного розпускала на клубки, а тоді до в'язання взялась. Сама собі надумала, що хоч пар тридцять та зроблю. І от бач, з Божою поміччю, бо до зими хто зна, чи доживу, стара ж таки вже, хай тому городу грець, а ні, то якось перезимую. А хлопчикам нашим у пригоді стану. Мала була, та пам'ятаю, як батько про війну розказував. Горе, дітки, страшне горе. Світлана вже сьорбала носом, уже бабу Ольгу розмито бачила через сльози. Пробачте, тільки й мовила. За торбу сама заплачу. О п'ятій вечора, як на бісові верхи, залетіла до хати розпатлана. Так, планшети на стіл, лопати в руки і до баби Ольги на картоплю. Хлопці-підлітки очі повитріщали. Ма, ти чого? Бігом! Йдемо бабі на поміч. Один за одного, так і перемога ближче. Частина друга. Короваї. Натоптавшись за день, Ольга прийшла до двору вже надвечір. Відправивши шкарпеточки до військових, ще пішла на кладовище до чоловіка. Розказала, яка вправна його дружина, як задумала, так і виконала. Потім до подруги дитинства, Люби, дай Боже їй здоров'я, пішла потеревенити, то корвалолу флецик передала на всяк випадок, бо її онук уже шість місяців на нулі, змарніла сердешна. У хату зайшла, хустку нову склала назад у комод. Ще пак пригодиться, як на свято перемоги йтиму. Сама собі усміхнулася, тре дожити. А тут стук у двері. Чу, година, як на мене стару, вже і пізня. Пошвендяла коридором. Хто там? Я, бабусю, сусідка ваша, Свєта. Зморена жінка топталася на старих східцях.
Бабусю Оль, ми тут з хлопцями моїми картоплю вам вибрали, прийшли ще бульох пустити. Вітка моя вже й перебрала. Ольга стояла спантеличена. Оце сусідів Бог послав. Таку поміч надали. Проходь, Світочка, погомоніти треба. Сусідка бабі в очі. Пробачте, дурну, лихе думала. Ми вам город приберемо, як мається бути, а консервацією своєю поділюсь. Якось та й перезимуємо. На старій канапі сиділи дві сусідки, старенька баба Ольга і Світлана, мати трьох дітей, дружина військового, у минулому тракториста, а тепер танкіста Юрчика. Плакали обоє. Молодша не втрималась, розревілася. Я, бабусю, як побачила ті ваші шкарпеточки, їй бо світ поплив. Тиждень тому Юрчик дзвонив, розказував про те, що люди надсилають їм туди. Боже, бабо Олю, чого тільки там нема, і пиріжечки домашні, і соління. Хтось ковдру передав, а ще була стара куртка з запискою в кишені. Синочку, може, пригодиться від дощу, чи хоч підстелиш де під спальник, і підпис Микола, Житомир, дев'яносто один рік. А ще дитячі малюнки, молитви, браслети, ой, Світочко, оце про молитви заговорили. Бабця пішла шурхотіти в шухляді комода. На, Юрчику за нагоди передай. Світлана взяла в руки загорнену носову хустинку з блакитними квітками. Що тут, бабусю? Іконка в кишеню. Намолена, свячена, давня Світо, від баби моєї ще. І молитву захисну, Псалом дев'яностий, переписала. Хай береже його Бог. Дітей он ще піднімати, і ще, Світочка, хочу твоєму Юрчику коровая спекти. Хай там з добою посмакує з побратимами. Хоч за день попередь, замішу тісто, щоб настоялось. Молодиця ревіла. Та що за день? Сльози самі, подякувала, попрощалась. Занедужала Ольга. Щось зовсім здоров'я підкосило, чи то осінь, чи давні болячки, чи вік уже до спочину кличе. Світлана крутилась на кухні, бабі суп варила, прибиралася трохи в хаті, поки її Вітка про бабині світлини в альбомі розпитувала. Юрчик вам привіт переказував, дякував щиро за смаколики. Хустку ж вашу в нагрудній кишені носить, каже, той ваш псалом уже на пам'ять вивчив.
Та чого ж мій, осміхнулася, то всіхній. Та як скажете, бабусю. А ще Юрчик сказав, що замовлення до вас має. Яке таке замовлення? Знітилася Ольга. Одужуйте, бабусю, бо короваїв смачніших ще не куштував. Нас он троє підростає, а весілля без короваїв. Обіцяєте, баб Олю? Що ж, як робота є, то і здоров'я буде, усміхнулася баба Ольга. Поживу ще, поживу. Бог дасть хоч на свято перемоги хлопчиків у новій хустині та з короваєм зустріну. Частина третя. Дерево роду. Тринадцятирічна Вітка внадилася до баби Олі. Оті альбоми спокою малій не давали. Чорно-білі світлини манили дівчину більше, ніж тік-ток. Ну, може, і так само, та на терези вибору ще додавалися смачнющі пироги з капустою і змога навчитися в'язати шкарпетки. Так хотілося вже Вітці татка потішити, тож геть телефон після школи і до сусідки. Бабуню Олюню, лисицею дивилася Вітка на Ольгу, ну розкажіть. І вони сідали за стіл, по черзі перегортали сторінки пожовклої історії життя колись величезного роду Ольги. А там історій, як буряків на Світланиному городі. Довге життя Ольги багате було на події. І радості Вітусю були, і горе, все було, життя, як довга нива. Вітку спинило старе фото, як бабусин чайник, що, бувало, свистів з кухні. Ідіть уже чай смакувати, і пироги пишні зачекалися. На тім фото велика родина, осіб дванадцять, всі наче дорослі, і дівча років семи. То ви, бабо, я, і родина моя велика, сльозу змахнула, нема нікого. Я лишилася сама, як палець. Голодомор півроду мого скосив, тоді війна. Батько, дякувати Богу, повернувся, а два брати мої старші ні, пропали. Маму ледве врятували, так горювала сердешна і доскону ждала додому своїх хлопців. Страшно, оце помру, і рід мій зі мною за обрій назавжди піде. Хоч би добру згадку лишити. Вітка дивилась на бабу і жах брав. Між ними різниця майже вісімдесят років, а долі які схожі. Вітусю, годі про сумне. Клубочки принесла? Так, ось. Вітка дістала два мотані клубки червоного та чорного кольору. Почнім, доню, почнім.
Наступного дня Вітка прилопотіла до Ольги. Ну що, дов'яжемо? Давай, два ряди лишилось. За декілька хвилин Вітка вже робила селфі з бабою Олею і шкарпеточками для тата. Ох і радий буде, ох і радий. За нагоди передам, щоб не мерз, по-дорослому сказала Вітка. Крутнулась. Ну, я піду, вже час. А можна ще з кухні пирога вашого запашного візьму? Бери, доню. І собі, і мамі з братами. Тож я для вас печу, рідні ви мої. Вже ближче до півночі Ольга зайшла на кухню води до ліків узяти і остовпіла. На столі лежав розгорнутий рулон шпалер, а там, дитячим почерком Вітки, вся родина Ольги, дерево родоводу. Жінка заплакала. На листку, вирваному зі шкільного зошита, записка. Ми хоч з вами і не рідні по крові, та рідні духом. Дозвольте бути вашою онучкою, щоб рід за обрій не пішов, я берегтиму. Які там ліки, тепло людське рятує душі.